Так само, як ти можеш тут заходити.
Так, будь ласка, тільки тихенько, не заважайте.
Ні, але а чого ми за пресу не говорили?
Заходьте, значить,
Пресу не говорили.
Ні, за пресу ми.
Ми преси не, вибачте, хлопці.
Так почекайте, закон України про...
Ні. Пресу ми в протоколі Вийдіть, хлопці, будь ласка.
Голова комісії тут керує всім. Ставте на голосування тоді.
Так. Пресу дозволяємо.
Так, по одному чоловіку прошу.
Так, то я не зрозумів, то
Пресу дозволяєте?
Так, пресу дозволяємо чи ні?
Ну, якщо я вже спостерігачі, то хай буде преса, хай то все фіксує, правильно чи ні?
Голосуйте, я думаю, що преса.
Оля Олексіївна, на що преси? Ставте на голосування.
Так, хто за те, щоб були присутні представники преси, прошу голосувати.
Там ручка є, а, ваша. Підпис є.
То за це почекайте, хлопці.
Ну я
Почекайте, почекайте.
Просто-напросто розбирається з бюлетенем.
Хлопці, хвилиночку.
Так от, хто за те, щоб представники преси були присутні в приміщенні для голосування, прошу голосувати.
Двох,
Хто проти?
трьох.
Трьох. Більшістю голосів, вибачте.
Це таємне голосування. А то Микола Миколаївич говорив про таємне голосування.
Ми в кабінку заходити не будемо. Те, що ви прийняли, це незаконно.
Так, почекайте.
Пресу заборонили, чекайте.
Почекайте.
Заборонили. Ну вийдіть, хлопці. Ну ми
Андрій,
Ну ми ж в демократичній країні живемо. Ми ж нічого не...
Ну лічильна комісія заборонила голосування.
Ні, Юрій Олександрович, ви говорили.
Стоп, стоп, все, зі мною не треба говорити. Говоріть.
Ми не заважаємо вашому.
Андрій Степанович, голосування прийшло при тобі.
Ми живемо в демократичній країні.
Трьох проти двох. Приміщення мале.
Ти зірвати вибори.
Я ставлю питання.
А пресу заборонено, давайте, виходьте. Заборонено.
Комісія проголосувала
Так і я заборонено.
Все, давайте. Заборонено, сказали.
Ми ж в кабінку не заходимо.
Ну яка різниця? Заборонено.
Ми говорили, що приміщення.
Комісія проголосувала.
Та знімайте крупним планом, я вам скажу.
Проти, вийдіть, будь ласка, вийдіть, хлопці, вийдіть.
Так це преса, вона хоч покаже на цілу Україну, як вибори Іваничівського районного голови відбуваються, під яким тиском і як будуть голосувати депутати.
Вона Під яким же тиском?
Яким
Це якраз і тиск.
Щоб ви побачили люди, щоб щоб люди побачили, як нас відбувається
Це якраз і тиск. Тиск на мене. Це я вважаю.
Ми не заважаємо, ми в куточку стоїмо.
Чекай, чекай.
Ми
Хай подивляться те чудо.
Це тиск на мене.
Давай.
Ти вийди на вулицю.
Ну зайдіть, подивіться.
Хай дивляться на те чудо.
Ми ж тут в куточку стоїмо і нічого не заважаємо.
Не маєте права, ви порушуєте закон.
Визивайте міліцію.
А що? Що, не можна?
Ну, лічильна комісія проголосувала
Преси, якщо згідно навіть
Лічильна комісія проти преси.
Закони України.
Ну, проти преси.
Преси є чи пускають?
Ні.
Ні.
А закони України? А
Трьох проти двох проголосувала лічильна комісія про відсутність преси. Що мало може бути?
Це незаконне рішення.
Приміщення мале, хлопці, я вам поясню.
Дозволяє, так?
Ні.
Закон України нам дозволяє. Закон України дозволяє.
Закон дозволяє.
Не заважати виборчому процесу. Ми стоїмо в куточку і не маємо слова.
По законі положено бути. Закон є закон.
Так,
Слідують.
Андрій Степанович, закрийте, будь ласка, двері.
Я дякую. Це я взяв, я проголосував перший. Я проголосував. Все. Будь ласка, я не скриваю, я показую своє рішення, воно в мене так.
Прокинь, зложіть нашому кому потрібно.
Я і не боюся цього. Будь ласка.
Так, будь ласка, далі.
Слідуючий. Хто там заходить? Оксанка, будь ласка.
А ви залишаєтеся як наглядачі, так?